Віталій любителі шахів грає проти індуса з рейтинг тисяча вісімсот тридцять сім. Ну давай, індус. Гамбіт. Руссо з тобою зіграємо. Ясно. Ну, він якусь фігню награв трохи. Зараз, мабуть, почне грати як не в себе. Я не здивуюсь, звісно. Я не здивуюсь. Може, слона зараз пожертвую. Може, ні. Це п'ять зіграю. Підірвем трошки центр йому. Цікаво. А тут ж він же все тримає тут. Угу.
Можна пожертвувати, можливо. Висить тут. А, якість. Ой, цю туру віддамо, да і все. Може, ще слона віддати. Та. Що нам там під вечір? Все даю, але буду атакувати. Так, можу вдарити ще. Можу вдарити ще так. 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 Так, фігур уже нема трохи, да, у нас? Чуток. Тиць, тиць. Тиць, тиць. Якщо просто відійшов, то що? Так. Тура залізе на F шість. Може, так якось зіграти. Ні, тут погрожа неприємного шаху, відскоку, заскоку. За скільки? Ну, за скільки? За стільки. Гроз, гроза сильніша, да, за виконання. Треба якось захищати цю всю двіжуху лабуду. Ну, суперника не грає, в принципі, кінь з турою, тому можна сказати, на цій частині дошці у нас не те, щоб у нас перевага, можна сказати. три на три, але тут тура пасивно стоїть, ферзь також тільки діагональ одну тримає, ну і слон трошки тримає, а кінь...
Ні, ні, тут, чуваче, давай без цих фокусів. Так не буде воно. Не дам я тобі розвинутись. Слона треба віддавати. Це все. Це фіаско, братан. Ей, братан. Ей, братан. Ні, якщо це блискучий хід, я не знаю, що буде. Щось буде. Геніальна партія. Але, можливо, комп'ютер скаже, що це фігня. Ну, індус в шоці, я думаю. Що він не ходить, не робить хід. Тут мат іде в три ходи. Йде... <laughs> шістдесят дев'ять на сімдесят п'ять. Так. Три хиби. Три неточності, одна помилка. Ну і що? Зато яка партійка вийшла. Так, тут я фігню награв. Аж п'ять треба було підривати. Ж аш п'ять треба бити. Я б думав, що він якось... А, він так не може. Ну, звісно. Це ж зачіпка. Я думав, він може спокійно захиститись. Я думав, що він може еф три зіграти. Яке еф три, якщо я тримаю поле? Тьфу, блін. Звичайний підрив цього пішака. Так. Ні. А тут все, <laughs> все рівно нормальна позиція. Аш п'ять. Ну, аш три. Ж шість. Все підриваємо просто. Я думав, тут якась уже плюс-мінус нормально біле. Тут, звичайно, виявляється, ні. <laughs> Туру брати не можна. Так це геніальний хід. Тут треба було зіграти король аш один. Представляєте? От вам отак от дарують туру, а ви граєте король аш один. <laughs> Так, друга помилка. <clears throat> Ну, в принципі, позиція нормальна. Не знаю, чому комп'ютер пише помилки, якщо мінус, ну да, мінус п'ять, тут мінус. Ну, окей. Мінус один і п'ять. Все рівно окей. Так, йому тут треба було відійти король жи один. Ну, хто ж знає. Ну, все рівно тут погана позиція. У білих тому. Так, чітко. Можна було ферзь аш п'ять. А сюди як треба грати? І що я не бачу? Ферзь жи п'ять шаху не бачу.
Да. Можна брати, можна не брати. Я думав, на ж п'ять тут тура і все. А не все. А тут мат просто йде. Ну, комп'ютер каже, що все це помилки, але. Але все рівно нормально.